Всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Рогізне Дубенського району Рівненської області. Вийшовши на пенсію, я вирішив зайнятися домашнім виноградарством. Ця приємна хвороба дуже затягує. І ось, починаючи з 2021 року, я кожен рік поповнював свою колекцію спочатку кущами, а потім пагонами винограду, з яких самостійно вирощував кущі і висаджував молодий виноградник. І ось сьогодні, 3 серпня 2025 року, я хочу разом з вами оглянути його. Цієї весни я зробив дві шпалери. Через 3 метри один від одного закопав стовпчики металеві і на кожному натягнув оцинковану проволоку в 6 рядів. Через складні весняні погодні умови я 13-14 травня тепер відкрив свій виноград. Деякі старі в основному сорти я не вкривав, а всі молоді, висаджені в цьому винограднику, були вкриті землею. Це венгерський кишмиш 342. Бачите, що в зв'язку з тим, що пізно відкопав його, ягоди ще дуже дрібні, запізнюються з достиганням. Це дуже смачний виноград. Кишмиш, його дуже полюбляють мої внуки. Тому я посадив ще один молоденький кущик. А це минулорічний, пересаджений з моєї шкілки, кишмиш цимус. Минулий рік на прищепі, зробленій на Лідії, вродило декілька грон. Дуже смачні, соковиті, мускатний присмак. А це цього року висаджена динька. Далі мускат голодриги, ще не плодоносив. Кодрянка, її перше плодоношення. В цьому році вона викинула 4 сигнальних грона. Я всі залишив. Думаю, що вона витягне їх. А це хлопчик з мизинчик, вирощений з пагона, який мені прислав Сергій Пойда. Почувається непогано. Думаю, до осені лоза визріє повністю.
Хороший та смачний сорт перетворення. Він вже у минулому році у мене плодоносив. І в цьому році гарні грона, рихлі, великі і немало, я б сказав. В минулому році також пробували Байконур. І в цьому році він також непогано зародив. А це Ромбік. Це дуже ранній сорт. Він повинен достигнути перший. Це цьогорічна слава України. Зараз перед нами Рошфор. Гарний, смачний фіолетового кольору сорт. Ягоди великі, округлі, шкірки не відчувається, хрумкий і не горошить навіть в цьому році. Просто ще відстає. А це ми бачимо чорний дзьобик. Він перший рік плодоносить. Грона також гарні, без гороху. Ну, ще я його не пробував. З виду щось він мені нагадує ромбік. А це сенсація. Її плоди дуже схожі на плоди перетворення, про що є багато відгуків любителів винограду. Тут непогано проросла лора. Думаю, на другий рік також викине сигналки. Слідуючий кущ перетворення. Ну, мені він схожий як брат з сестрою із сенсацією. Зверніть увагу на форму ягід і листки. Вони дуже схожі між собою. І завершує цей ряд сорт зірки в шоці. Ну, а це один із перших сортів, посаджених у моєму господарстві. Це сорт Аркадія. Він із виду дуже гарний, дуже смачний, як на мене. Гарна форма ягід. Не боїться розтріскування, наприклад, у мене не було жодного разу. А зараз ми переходимо до другого ряду, висадженого через рік після першого. Це плевен. Це зелений, але не знаю його сорту. Це мені подарив товариш. Ромбік.
Другий рік радує своїми плодами.
Або ж не хочеш їх кидати.
Велика. Ось вона ще не родила. Надіюсь, на слідуючий рік попробувати. Фурор вже пробував минулий рік, і він мене порадував своїми плодами. Я від нього розсадив ще один. Це також перетворення, бачите, по плодах. Слідуючий дубовський рожевий, ще не плодоносив, але дуже чекаю, хоч кажуть, що він любить розтріскуватись. Ну, але не всі так стверджують. Мабуть, залежить від різних умов проростання. Юліан також вже повинен був в цьому році зародити, але чомусь не зародив. Слідуючий Хеллоуін за ним. Кишмиш. Також кишмиш століття ще не родив. Кишмиш Аватар в минулому році посадив, також ще не родив. Кишмиш Юпітер. Я їх посадив три кущі, і цей вже також в цьому році дав 4 гронки. Велюр. Це перший рік його проростання. Це також від Сергія Пойди. Сенатор Бурдака гарно дуже проріс. Я посадив три. І це кишмиш Ніагара. Минулий рік була одна сигналка, але я її не вберіг. А в цьому році вже декілька є, так що надію, що повторю, попробую. А це новий ряд, вирощений з чубуків Сергія Пойди і висаджений на моєму винограднику 31 травня 2025 року. Тут ростуть такі сорти і форми винограду, як Сенатор Бурдака, Красава, Мелодія, Велюр, Хелена, Дві зіроньки, Ще один сенатор Бурдака, ще один велюр, Слава Україні, Динька, Кишмиш Васильок і Красава. Ось завершує цей ряд. Хотілося б порекомендувати починаючим виноградарам, щоб вони не по красі виноград вибирали, а по відгуках вже тих виноградарів, які пробували цей виноград і як з ним обходитись, чи він не тріщить, які його смакові якості. Ось по тому потрібно вибирати. А зараз перед вами виноград Молдова. Я вже про нього показував. В цьому році він дуже гарно себе показав. Я його не вкривав. Подивіться, які гарні грона, гарне запилення, врожайність нормальна. Ну, це старий кущ. Ну, любо подивитися, якби тільки нормально визрів, погодні умови дозволили, то це також чудовий виноград. Поруч з ним ще один кущ Аркадії, молодий, але також гарно запилився, багато гронів дав. І за ним ще один кущ Молдови, якого я пробував перещіплювати, щось мені ті роки не виходило. В цьому році дві гронки він дав. І унизу, ось бачите, защепив пам'яті вчителя біля нього. А тут також защепив чорним зелене Красава. Дивіться, який вже великий пагін в ріст людини. А поки не було дощів, була засуха, то жоден пагін не прищепа не проростала. І подвір'я я засадив виноградом. Це ромбік, теж непоганий, але я його вкривав на зиму. Ось бачите, які грона. Не горошить, запилився непогано. Нормально. В цьому році я вже зробив 3 обробки винограду. Поки що ознак якихось хвороб не видно. Ось бачите, зелений листовий покрив гарний. Зараз перед вами кишмиш зірки в шоці. Він ще дуже відстає у рості. Це Аркадія.
Як і всі кущі, має гарні грона, гарне запилення, форма конічна. Це, як на мене, один з кращих виноградів на моєму винограднику. А ось виноград поруч Балтімор в цьому році загорошив. Плоди його великі, він трошки пізніше достигає, але вражає своїми плодами. А в цьому році дуже багато дроб'язку. Основна причина – це холодна вітряна весна. Не дала запилити комахам цей виноград, і сам від себе він також не запилився так, як потрібно. Стосовно обробок. Першу обробку я зробив гуапсіном, другу обробку 17.07 я зробив квадрісом, мегафолом, хелатином і ампліго перед цвітінням. 29.07 зробив підкормку гуматом калію. Ще всі плоди зелені, тільки кодрянка, ось бачите, трошки фарбується. Минулий рік в неї запилення було чудове, але після дощу трошки потріщала. І вже працювали оси, мухи. І третя обробка була квадрісом 20 мл на 16 літрів води, свічем 16 грам на 16 літрів води, плантафолом 5 на 15 на 45, 60 грам на 16 літрів води. І також дав ампліго 6 мл на 16 літрів води. По вигляду винограду можна було б ще почекати з обробкою, але в зв'язку з тим, що великий контраст нічних і денних температур і дощі, які пройшли, прийшлося все-таки обробити зараз. Бо такі умови дуже сприяють розвитку грибкових хвороб. Тільки що ми пройшли біля кишмишу Венус, а це Рошфор, ще один кущ. Окремі кущі винограду я один рукав прикриваю на зиму землею, а інший рукав залишаю на поверхні. І дивлюся, чи померзне, чи не померзне, чи краще буде плодоносити той рукав, який не вкривався, чи навпаки.
І ось тут на Ізабелі я защепив зіроньку, ось як гарно проросла, і диньку, динька трошки гірше. Я ще раз наголошую, що до початку дощів прищепи зовсім не давали признаків життя. А ось там внизу видніються два листочки. Це прищепа пам'яті вчителю і зоренька. Ну і в цьому році дуже погано запилився талісман. Ось ви бачите, як окремі грона нормальні, але більшість або горох, або взагалі нічого. Ну, мало того, що це жіночі квіти, то ще й дуже погана була весна для запилення. На цьому в мене все. Всім до побачення, всім гарних врожаїв. Підказуйте, що в мене не так, що б ви змінили. Ось ви бачите мої прищепи пам'яті вчителю і зоренька. Всім миру, добра, злагоди, здоров'я. На цьому до побачення.